Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обичній роботі, найманим роботникам, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес, капітал якийсь нормальний надо. тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не надо капіталом. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти. Це потрібно провірок паперів історії заповняти, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють. Чим їм треба столкнутися? Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там, без взяток пооткривалися, намагаються чесно працювати, у них вже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б, я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, суперкрепким ментально і фізично, і до будь яких любим в житті, щоб твій бізнес витримав хоча б роки 2-3-4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбувається, років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі може. Років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн-заробіток. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, в мене нема дитини, там я не женати, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазини, ти дивитися його фізичний. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті приде, і все. Хто ж сфотографував цю утку, заробив гроші, хтось. Виставив в інтернет, заробив гроші. Хтось її поставив на продажу, теж заробив гроші. Доставщик заробив гроші. І половина з цього всього відбулася онлайн. І от питання, чого хтось на цьому заробляє, а ти сидиш мимо каси, тільки тратиш на це гроші. От за посиланням в шапці профілю можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продається, заробляють на цьому гроші. У нас дуже багато кейсів, люди по 100 тисяч заробляють, у яких зарплата на місяць 8 тисяч гривень, а вони в місяць по 100 тисяч гривень заробляють. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що в системі так? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроде нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще заробляти і жити, не бачу нічого краще, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі, і далі спробувати 1-2-3 години на місяць, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вмісти того, щоб в ТікТокі просто вліпати. Працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас спробували, і реально життя змінилося. Ну, от, прикинь, нам би там, років 10 тому, хто сказав, працюй онлайн 100 тисяч гривень, ти я б в кому впав, я сказав, як, це, що реально можливо. Ну, от, або можна ну, залишатися там, де є. Це вибір кожного, абсолютно.